Всім привіт! Давайте турнірити, маємо третій день. Що оборона каже? Так, ну оборона поки що без змін, все добре. Ну, погнали в атаки. Що сьогодні буде? Так, Рігард, мульт. Двоє фіолетових, двоє жовтих. Кого беремо? Жовтих чи фіолетових? В принципі, можна жовтих. Тут. Так, Мелен, до речі, Кирила. Кого лишимо? Жовтих це можна Люську взяти. І тут або цю чахлу, або туманку. Ну, що так, що так буде чахло. Так, ти буде відрізати нам цю атаку. То давайте тоді, мабуть, ми Мелендера, мабуть, доведеться викинути. Спробуємо чотири один. Таким чином. Сліпота буде, це, звичайно, погано. Ну, мені так думається, що вона буде. Так, дев'ять жовтих мало, ще треба. З синіми мало. Червоний кристал. Хм. Угу. Ну, нехай так спочатку. Так, ця вже на ікс один заряджена. Там комбо полетить. Як я хочу це комбо. О, ну, нехай, нехай, добре, нехай так спробуємо. Так, пане, в принципі, є шанс тебе добити. Я думаю, доб'ємо триста сімдесят. Так, а що ми будемо робити з угу, туманкою? Там той щит стоїть, на неї нічого не накладеться. Тоді, можливо, зробити таким чином. Сповільнити трохи Кирила. М, який ти молодець. Як тобі не соромно. І нехай тоді отак зробимо. Так, добили. Ну що, добре, стукнемо туди. Ну, непогано. Так, погнав дракончик. Візьмемо жовтих. Цю зарядимо на ікс два. Щоб лікування не було.
Так, тоді. Тоді, тоді лікувати ще ні. В принципі, ще можна почекати цей момент. Так, та від'їхала, дуже добре. Хоча треба було бафнутися. Ну, добре вже тут таке. Ну що, зарядом дракона. Ще раз вгатим ним. Пу-пу-пум. А їй мало. Їй не вистачило. Жирна пані, я колись так казала, капець, хочу голді, хочу голді, <laughs> вона мені не випадає. Я її зловила і досі не вкачала. Це треш. Ніяк в мене до неї руки не доходять, але треба. Хоч вона вже, можна сказати, в деякій мірі застаріла, але ще в моїй колоді, я думаю, можуть пограти. Враховуючи, що в мене немає цих класних жовтих лікарів. Давайте сюди зелених. Не знаю, Мелендера брати чи не брати. І цих двох чахликів. Погнали так. Угу. Щось мультиків поки що мало. Ніфіга сі. За що? <laughs> За що? Треш. Звичайно. А у противника майже заряджений вже дракон. Він що, дуже швидкий чи що? Враховуючи, що я ж синіми не крутила. Капець. Блін, де мої зелені? Фіговато. В майбутньому можна зробити два по три, але це дуже мало. Ну що він, тільки давайте там буде ще лікувати, чи я не знаю. Бо якщо він буде зараз бити цей дракон, це буде халепа. Б'є. Так, смаження. Смаження, оскільки, ну там, мабуть, небагато. О, цікаво. Джунаїд там уже хоче. В принципі, можна зробити отак. І буде якраз в майбутньому у нас е, можна тоді пробувати цього добити, щоб не відлікував його Джунаїд. І сповільно. Який ти молодець. Доб'є? Ну, доб'є.
Добили. Негідники. Так, Мелендер не зарядився, це погано. Воно буде в цю сторону. Так, сова, там, мабуть, в сову таким чином. Щось тут пахне смаленим у мене поки що все. Пахне смаленим. І сові дофіга ще. Блін. Комбо є цікаве, але хто знає, що там ще полетить, таке, що мені потрібно. А в мене таким чином є шанс всіх позаряджати противників. Мій чахлик щось ніяк не зарядиться. А противники мене щось зати... О, вбили сову, добре. Хотіла казати, в мене є шанс добити Джунаїда, це підлікувала. Тоді лупим. Так, добре. Ну, як добре? Ну, давай, добре. Та вдарив нормально. Так. Ти у нас хто відроджується? Давайте тут знімемо. Так, і заблокуємо. І заберемо сині, щоб нам одним махом підлікуватися, тому що щось ми чахлі. Так, так. Далі. Можна, в принципі, взяти Мелендера. Хоча, мабуть, не зарядиться. Сповільнення, а ні, зарядився. Блін, знову цей б'є. Ну, цей дуже ж якийсь швидкий дракон. Окей, відродився і покинув поле бою. Ну, в принципі, вже тут повинні ми розрулити. Давай тебе, ну, доб'єм. Я думаю, доб'єм. Мені би на Гензеля костюмчик. Не так зробила. Ну, добре. Він там нормальний, нормальну шкоду робить. От його би можна було б зловити. Так, погнав цей пан. Ну, забагатько полетіло. На нас ще сліпота скільки буде. Один хід. Що, може почекати, зробити десь щось нейтральне таким чином. Так, тепер можна бити.
Добили, добре. Ну, можна сказати, з одної міри це цікавий турнір через те, що є допомога від драконів, але з іншої сторони не дуже все так файно, тому що в мене немає драконів. <laughs> То воно ну так собі. Я геть не в темі. Я так заходила, вмикала там, наприклад, щось будувати і все. На цьому у мене дракони закінчувалися. Ні карти не проходила. Ну, так що тут я пасу задніх. А як, наприклад, почнеться війни, я взагалі це дуже мало розумію, тому що не всі ці дракони проходять. І прям хз, як це воно буде. Так, цього ми то вбили, але це не дуже класно. Зараз буде Кіпріот. Кіпріот. Але, мабуть, нехай він там собі ультує, так тихо, Рігарда не трогаємо. Я хоча, мабуть, цього не вб'ю. Можна його хоча б просто заблокувати, спробувати, так. А далі щось покрутити. А драконові від контри перелітаємо, я так розумію, ні, він там взагалі такий непробиваємий, йому нічого не страшно. Ні сліпота, ні горіння, ні контра, він такий, просто собі ультує, як зарядився, то і все. Так, цей зараз буде чудик мені показувати, як треба жити. Рігард зараз повідліковує. Зелені. <clears throat> Треба зелені би багато. Що ти робиш, пане? А ти лікуєш? Ну, не цікаво. Я думала, тут мені поприлітає вже нормально, а він просто лікує. Ну, таке собі. Якщо чесно. Я розчарована. Так, давай, тебе б'ємо. Хоча треба було краще бафнутися цим Кирилом, щоб ми краще били. А ну, доб'ємо, добили, добре. О, не зарядився в противника дракон. Я ж за нього забула <laughs> благополучно. Так, ну цей не заблокується по-любому. Не заблокувався. А ну, добийте, якби. Тільки не відлікуйся. Бафнемося і отак синіми. Добре. Ну що, є якісь шанси? В принципі, Рігард нам вже нічого не зробить.
Але зараз можуть відмахнутися. Раз. І друге. Ну, який ти молодець. Нічого тобі не страшно. Від двох блокувальників відмахнувся. Капризний. Так, так, так. Ну, нехай так зробимо. Так, а ну доб'єм тебе, пане? Ні. Ви трохи жирні. Ух ти, почали час рахувати. Все, добили. Добре. Тому що це рахування часу трошки воно підступне. Тому що тоді починають забагатько бити ці дракони. Трьохзірковий дракон противника. Що можу сказати? Сабіна. Так, троє лікарів. Та, мабуть, тоді нехай лишиться цей пан, а ми візьмемо жовтих. Пробуємо взяти жовтих. Там раптом що буде блокування навиків від Франца. Два по три можна зробити жовтих. Мабуть, робитимем. Полетіло. Так, Сабіну знесли. Щось, як на мене, навіть дуже легко. Мабуть, сюди, тому що тут є он один жовтий камінчик. Ще би цю на ікс два зарядити, було б непогано. Так, добре. Ударників зараз знесемо і далі вже не так страшно. Вішаємо паразитів, щоб ці не так лікувались. Сьогодні на диво не тяжкі противники, як на мене. В перший день в мене щось трешовий був. Там взагалі капець тяжко було. Програ... Програвала навіть трьохзірковим. Так, нехай цю стукнем. Ну, відображення, який ти молодець. О, зарядився. Ні, фігню б'є. Жити можна.
Угу. Чим би тебе? А може давай міньйонів зробимо собі, та вони тебе тицяти будуть. Відродився. Погано. Паразита нема. Неприємно. Де би мені взяти жовтих? Слухай, ну ти будеш довго відродився, нарешті. А то щось трошки він там показав своє фі. Мелендор. Так, дві контри. Дві контри. Угу. Дві контри. Не дуже буде приємно. В принципі, давайте тоді візьмемо червоних. Але з приводу лікаря, мабуть, візьмемо Мелендора. Нехай так, цю. Може так спробуємо. Мені тут що не подобається, що у нас Ормек середній. З однієї сторони, є ніби як сенс взяти клика як лікаря, але у нас будуть джунаїди, що теж лікарі. Ну, це, звичайно, якщо ми зарядимося. Ну-ну-ну. Ну, я пропоную так, може там ще червоні приїдуть. Приїхала трійка. Ну, добре, тоді спробуємо добити Мелендора. Погано те, що далі червоні закінчились. Це не дуже класно. Мабуть, це таки зарядиться зараз. Ну, добре, тоді, значить, будемо бити по цю, по цій стороні. Пробуємо Азмію забрати. Якщо вийде. Ну, в принципі, від горіння повинна від'їхати. Так, добре. Так, то зніму посилення. Так, але ми до того часу трошки підлікуємося.
Ну, де мої червоні оце? Ага, це зараз буде мені тут маною підрізати. А дракону не підріжеш? Ха-ха. Блін, а ти лікує в нього противника. Так ли? Нормально, жити можна. Люблю тих драконів, які лікують. Вони не страшні. Дофігіща зелених, але щось з червоними. Ну, хіба під кіпріотом, але так не хочеться під ним оце крутити. Ти мені та трійка не дуже допоможе. Ну, добре. Заберем. Ну і зелених, капець. Так, зараз цього доб'ємо, щоб він уже нічого тут. Ага, ясно, підліковується. Ну, добре. А ну, може і вистачить йому? Не вистачило. Так, не заряди. Добре. Зараз від'їде. Ну, ну, ну. З цими хлопцями вже повозюся, але, в принципі, повинен бути успіх. До Гармека встигну, в принципі, повинна. Хоча хто знає, чи його, чи Кіпріота. вісімсот. Ні, давайте тоді Кіпріота. Там більше шансів, що я його прихлопну. Є. О, нарешті червоні приїхали. Підлікуємося. Так. Блін, і це лікується. Все, добили. Добре. Ну, що можу сказати? Сьогодні пощастило. Були, як на мене, несильні противники. Вийшло зробити шоти. Це дуже добре. Де я там воно в рейд? Ух, навіть топ один. п'ять хвилин. Топ один побуду. чотиритисячне місце. Ну, нормально. Як на мене, досить таки вдало, класно. Ну, супер. Все, всім дало камня, всім пока-пока.